Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – дикорослі та культурні рослини. Сьогодні ми з вами проведемо дослідження, дослідимо соняшник і дізнаємося, як отримати олію з насіння соняшника. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи швидше в клас. Біля парти станьмо чемно, плине час, хай не даремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Відгадайте, будь ласка, загадку. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Що це таке? Це соняшник, так. Візьміть, будь ласка, до уваги. Соняшник – це квітка сонця, його ще так називають. Раніше її вирощували як декоративну рослину, тобто заради краси. Згодом почали вирощувати соняшник заради зерен, якими ласували. З квіток соняшнику заварюють чай. Люди навчилися отримувати з насіння соняшникову олію. Соняшник є дуже корисним харчовим продуктом. Поміркуйте і розкажіть про значення соняшника для людей і тварин. Подивіться, будь ласка, із соняшника можна виготовляти мед, тому що якщо поставити бджілок біля е, поля із соняшником, вони будуть збирати з нього пилок і вийде соняшниковий мед. Також дітки із соняшника виготовляють різні солодощі, наприклад, халву. Виготовляють також масляні фарби, олію соняшникову. Також дітки соняшник можуть додавати, а о, саме соняшникову олію, при виготовленні мила. А ще використовують саме зерно у харчування. Соняшник і соняшникову олію додають у їжу як для людей, так і для тварин. Тому для цих живих істот соняшник має дуже велике і вагоме значення. Розгляньте, будь ласка, насіння різних рослин. Скажіть, яке з них соняшникове насіння? Ось воно, так. Воно виглядає як маленька біленька крапелька, обгорнута чорними пелюсточками. А давайте ми з вами розглянемо інші насіння. Скажіть, будь ласка, які ще насіння зображені на малюнку? Ось вгорі поряд це гречка. Ось це, дітки, пшениця, а це насіння кабака. А скажіть, будь ласка, що між цими насінинками схоже? Це все злакові рослини. А що різного? Вони зовсім різну форму мають і різну назву та різні рослини.
Давайте дослідимо насіння соняшника. Погляньте на нього. Якого воно кольору? Сама шкаралупа чорна, але ядро зернятко біло-жовтувате, яке знаходиться всередині. Яку має форму? Має форму трикутничка, так нагадує соняшникове насіннячко форму трикутничка або крапельки водички, який за розміром насіння соняшника невеличке, міленьке, так? Іноді бувають е, насінинки е, покрупніші, але вони взагалі-то не більше, ніж пучка нашого пальчика. Якщо у вас є можливість, дітки, скуштуйте насіння соняшника на смак і скажіть, чи має насіння запах? Якщо такої можливості немає, я думаю, що все рівно ви коли-небудь хоча, хоча б один раз в житті їли соняшникове насіння. Чи має насіння запах? Ну, воно пахне рослинкою, так? Чим особливого запаху насіннячко немає. Воно пахне просто, як пахне рослинка. Чи знаєте ви, як добувають соняшникову олію із зерен соняшника? Найпростіший спосіб отримання олії з насіння – це віджимання. Спочатку насіння прогрівають у жаровнях, а потім під тиском преса з нього вичавлюють олію. Я, дітки, пропоную вам переглянути невеличке відео, і ви зараз побачите на власні очі, який шлях потрібно пройти рослинці для того, щоб ми з вами отримали насіння, олію з соняшникового насіння.
Чи знаєте ви, чому соняшник саме так називають? Тому що він завжди повертається в бік сонця, навіть у хмарну погоду капелюшок соняшника показує, за якою хмаринкою заховалось сонце. Та й схожий соняшник на маленьке сонце. Соняшник є важливою рослиною для сільського господарства. Цю квітку дуже люблять бджоли, тому що в ній дуже багато нектару та пилку. Зернятка соняшника в очищеному вигляді вживають у їжу. Також із зернят соняшника роблять халву та інші солодощі. А найголовніше, з соняшника виготовляють соняшникову олію. Давайте но подивимось, як це відбувається. Коли соняшники дозріють, починається збір урожаю насіння. Спеціальний комбайн збирає соняшник, відділяючи зернятка від стебла.
Зібрані зернятка вантажать на машину. Потім зернятка відправляють у спеціальну машину, яка очищує їх від лушпиння. Потім очищене насіння засипають у жернова і перемелюють. Після цього отриману масу з насіння кладуть на велику сковорідку, щоб просмажити його. Тут є великі лопасті, які постійно перемішують цю масу, щоб вона не підгорала, бо стоїть ця сковорідка на величезній печі. Після просмаження масу з насіння відправляють у спеціальну ступу, а потім опускають великий прес. Він дуже важкий. Ось він, ось зверху. От, він опускається і вичавлює олію, яку потім фільтрують, отстоюють і розливають у бутлі. А те, що залишилось від зерняток, макуха, іде на корм для худоби. Ось так дітки виготовляють олію.
Я сподіваюся, вам сподобалось відео і тепер ви будете знати, яким чином людина отримує соняшникову олію від зерняток. А я пропоную вам провести невеличкий дослід і отримати олію з насіння соняшника. Для цього вам потрібно розтерти насінинку у ступці чи за допомогою качалки. Тобто треба роздлубати насіннячко, видобути ось саме серединку і розтерти або якось розім'яти за допомогою качалки чи у ступці. Потім викладіть отриману масу на паперову серветку, а зверху накрийте іншою серветкою і добре притисніть масу пальчиками.
Що ви можете помітити на серветці? Зробіть висновок. Дітки, на серветці з'явиться жирна пляма. Ось саме ця жирна пляма і говорить нам про те, що це олія, яка знаходилася у самій зернині соняшника. Якщо у вас є така можливість, будь ласка, спробуйте провести такий дослід. Усі рослини поділяються на дикорослі та культурні. Серед культурних рослин виділяють овочі, плодово-ягідні, зернові та декоративні рослини. От соняшник, дітки, це культурна рослина, і вона входить до зернових культурних рослин. Оберіть, будь ласка, ту квіточку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червона у мене не вийшло, але я буду старатися. Жовта я постарався і в мене все вийшло. Зелена я старався, але в мене не все вийшло. А я дуже дякую вам за вашу роботу і увагу на уроці та прощаюся до нових зустрічей.